Вітаю вас, друзі! Сьогодні пропонуємо під оренду такий чудовий Nissan Leaf блакитного кольору на білому салончику. Дивіться, який він в хорошому стані. Давайте подивимось, який в нього пробіг може бути. Дивіться. У звичайному режимі 132 км запас ходу. У режимі ЕКО 145. Ну, тобто повний у режимі ЕКО буде десь 150, тому що я вже трошки проїхав. От, але загалом десь, ну, мінімум 120 км може проїхати цей Nissan Leaf. В нього є круїз-контроль, кондиціонер, радіо, мультируль, регулюваннячка усі. Усе, що має бути. Звісно, автоматична коробка передач, паркінг. І ось такий салончик у нього. Тож, друзі, пропонуємо до оренди місто Одеса. Можна під таксі, можна подобово, неважливо. Заходьте, звертайтесь. Автомобіль поки в наявності, його ще не забрали.